Добрий день! Мене звати Наталя. Сьогодні я вам розповім, як я морожу часник. Для чого я це роблю? Взагалі-то це дуже зручно і просто. В липні я зібрала його. 2-3 тижні він ось так стояв майже вертикально у ящику, що провітрюється, на альтанці, де прямі промені сонця майже не потрапляють, і добряче просох. І ось зараз, в кінці липня, я обчищаю його від сухої оболонки і обрізаю сухе коріння. У нас на них кажуть борода. Тоді я сортую. Такі плоди, де верхня оболонка не пошкоджена, окремо, бо пошкоджені головки псуються швидше і схильні до розвитку бактерій. Частину з них відкладу на зберігання, а інша частина до листопада використається. Менші зубчики підуть для консервування, а великі гарнезні зубці відкладу на посадку. До речі, в попередньому відео на каналі є 10 рослин, які я висаджую після збору часнику і цибулі. Посилання на відео я прикріплю. І якщо вас зацікавить, подивіться, тому що є ще час, щоб їх посіяти. А ось ці, де оболонка пошкоджена, довго зберігатись не будуть. Тому поки літо і у мене більше вільного часу, я заморожу. Адже взимку приходжу з роботи і вже темно, та й після роботи не дуже є сили. А так відкрила морозилку, витягла пакет, відламала стільки, скільки треба, і чи то до котлет, чи до борщу, чи до інших страв. А далі все дуже просто. Почистила та мелю на м'ясорубці. Випереджу ваше запитання, чи не зіпсує часник своїм запахом інші заготовки? Ні, заморожений він не пахне, але якщо ви надто чутливі, то можна тримати його не у відділенні з ягодами там чи овочами, а там, де ви зберігаєте м'ясо, або обгорнути ще декількома пакетами. Перший рік пакувала в контейнери, але зробила висновки. Відколупувати від загальної замороженої брили важко, та й і місце в морозилці коробочки займають значно більше. Але я вчусь на своїх помилках, тому зараз накладаю тонким шаром в пакети із застібкою і легко відламати потрібну кількість, і місця займає мало. Переважно в лютому мій часник, що я залишила на зберігання, починає в'янути, втрачає і смакові якості, і привабливість. А цьому нічого не бракує, і я маю його аж до нового врожаю. Саме цікаве те, що як я була мала, то часник в мене було неможливо запхати. А тепер часник до м'яса саме те. Ось ви бачите, цей ми мололи на більшу фракцію. Ми любимо, коли в котлетах відчуваються шматочки часнику. І стрілки чесникові я теж молола, бо ні смажені, ні тушковані нам не зайшли. А у мороженому вигляді я додаю до овочевого рагу.
Щоб пакет з чесниковою масою легко перенести у морозилку і маса залишалась такою рівномірно пласкою, під низ акуратно просовую картонку і разом з нею ставлю на ніч у морозильну камеру. А зранку, коли пакет добре промерз і вже не деформується, я картонку забираю. Звісно, кожна господиня обирає способи зберігання, які їй найбільше зручні і подобаються. Та якщо моя ідея вам здалась цікавою, буду рада. Тому сподіваюсь на вподобайки і коментарі. А вам бажаю багатих врожаїв, якнайшвидшої перемоги. І щоб всі наші захисники повернулись до рідних домівок живими і неушкодженими.